Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вчора увечері росіяни двічі обстріляли Малокатеринівку, що неподалік Запоріжжя. Спершу вгатили артснарядом по дитячому кафе. У сімох дітей перелами, осколкові та проникаючі поранення і вибухові травми. Один з поранених, чотирнадцятирічний хлопець, помер у лікарні. За кілька годин росіяни вдарили по центру селища градами. Зафіксовано щонайменше п'ятнадцять прильотів. Уламками та вибуховими хвилями пошкодило будівлі. Під завалами одного з будинків знайшли тіло чоловіка. Одна жінка з пораненнями у лікарні. Дісталося і селищу Біленьке. Окупанти вгатили по інфраструктурному об'єкту еф пі ві-дроном. Поранило двадцятивосьмирічного чоловіка. Заклад для підтримки жінок та дітей, які постраждали від насильства, відкрили у Запоріжжі. Фонд ООН, благодійні громадські організації та міська влада облаштували безпечний простір. Тут надають психологічну та юридичну допомогу. У Запорізькій області мають капітально відремонтувати гідротехнічні споруди, розчистити русла річок та побудувати артезіанські свердловини. Уряд схвалив відповідну програму. Все, аби у громадах, які постраждали від підриву Каховської ГЕС, був доступ до води. Майже двадцять тисяч українських дітей викрала Росія. Це лише офіційні дані, які надає Офіс омбудсмана. Якщо вам відомі факти примусового переміщення чи депортації дітей на територію країни-окупанта, звертайтеся за контактами, які зараз бачите на екрані. Національний кешбек незабаром зможуть отримати українці. Держава буде повертати десять відсотків від купівлі товарів українського виробництва, але не більше трьох тисяч гривень на місяць. За ці гроші можна буде оплатити комуналку або витратити їх на донати для армії, мобільний зв'язок, спорт, кіно чи медичні послуги. Повноцінно програма має запрацювати у вересні. Долучитися до неї можна буде через Дію. Наступного тижня, можливо, вдасться уникнути відключень світла, прогнозують в Укренерго, бо спаде спека та введуть в роботу додаткові енергоблоки. А отже, дефіциту електроенергії буде менше, але якщо не буде форс-мажорів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.